Санком-Рівне шукає підприємство або бригаду зварювальників, які можуть виготовити сітчасті контейнери для збору ПЕТ-пляшок. Нині підприємству потрібно майже півтисячі таких контейнерів. Охочі допомогти у вирішенні цього питання за детальнішою інформацією можуть звертатися в офіс Санком-Рівне за адресою вулиця Шевченка, сорок п'ять або за телефоном сорок три шістдесят чотири сімнадцять.
Коли було опубліковано приблизна вартість такого контейнеру, тобто за якою ціною ми закупили того року, було багато нарікань того, що ну, можна знайти і дешевше, тобто ми марно витрачаємо кошти. Тому зараз шукаємо партнерів для виготовлення такого виду контейнеру, тобто це може бути підприємці, люди, фірми, будь-хто, хто зможе виготовити контейнер, тому що нам потрібно близько п'ятсот таких контейнерів, тобто це за е, місяць часу, ну, тобто досить великий об'єм. Це є варіант людям заробити. Тому шукаємо партнерів для е, співпраці в області виготовлення такого виду контейнеру. Це може бути будь-хто, підприємець, фірма, людина, звичайно, яка може виготовити це замовлення.
Також для зручності рівнян відтепер інформаційний намет по збору підписів під петицію щодо відновлення роботи Рівненського сміттєпереробного заводу працюватиме щоденно з дванадцятої до дев'ятнадцятої години на Майдані Незалежності.